Здоровенькі були! З вами GroovyBaron, і сьогодні ми будемо з вами дивитися на поповнення колекції відеоігр на PlayStation та на Xbox. Сьогодні у нас буде ось приблизно ось така колекція відеоігр, які я назбирав за цей час. Так. Тож, сподіваюся, вам буде це цікаво. А я буду вам, як то кажуть, <laughs> показувати, що донакопичилось з того, що я хотів, того, що я маю. Тож, дякую за те, що деякі ігор з цих мені подарували. Тобто, дякую, хлопці, хто це зробив. І будемо розповідати, що та як. Ну і почнемо з першої гри. Перша гра в нас це Bloodstone 007. Це в нас гра, як ви розумієте, про Джеймса Бонда, якого грає Деніел Крейг. Це подія відбувається гри між Skyfall, якщо я не помиляюся, та Квантом Милосердя, де ми будемо, як завжди, намагатися врятувати світ. Це в нас стрілянка від третьої особи, де ми сидимо за укриттями та стріляємо наших суперників. Також в грі є періодичні моменти, де ми будемо ганяти на нашому Астон Мартіні по сніжних і не тільки рівнях. Коротше, дуже прикольна гра, де ми будемо по всьому світу пересуватися. Дуже хотів собі в колекцію, тому тепер маю. І це прикольно. Так, такий собі Hidden Gem. Далі у нас йде на черзі гра під назвою Overlord Rising Hell. В свій час я дуже багато грав в цю гру, але я її так і не пройшов. Я десь заблукав і так далі. Я грав ще на комп'ютері дуже-дуже-дуже давно. Прикольна гра. Я тільки що можу сказати, пам'ятаю, що ми граємо за темного володаря, де ми намагаємося керувати нашими міньйонами, які більшість часу якраз таки і займаємося ми тим, щоб займатися менеджментом міньйонів. Це прикольна гра, я пам'ятаю, треба буде її, як то кажуть, знову ж таки пограти, бо дуже давно не грав, дуже хочеться повернутися, подивитися, що воно таке, бо трошки вже, як то кажуть, забув. Ну, я грав майже на релізі. Так, тому тепер маємо на PlayStation 3, і це прекрасно. Далі в нас йде гра всім відома, звичайно, дуже класна гра, дуже прикольна гра, яку всі знають, Quantum Theory. Якщо хоч одна людина чула про цю гру, це прекрасно. <laughs> Бо я сумніваюся. Це в нас консольний ексклюзив. Гра виходила тільки на консолях. Xbox 360 та PlayStation 3. Маємо версію для PlayStation 3. Це в нас стрілянка від третьої особи з укриттями в сеттінгу Gears of War. Щось дуже схоже на Gears of War, але гра з дуже-дуже низькими оцінками. Можете подивитися от тут, та, їх.
Тому хотілося б подивитися, що в нас це таке взагалі, чому такі низькі оцінки, але виглядає, наче, як то кажуть, на скріншотах прикольно, в грі не знаю, як буде. Подивимось. Далі в нас йде гра Pure для PlayStation 3. Це в нас перегони на квадроциклах. Я в свій час теж цю гру грав на ПК дуже давно. Я пам'ятаю, що тут був прикольний саундтрек. Тут було дуже весело ганяти на квадроциклах. І дякую магазину Retro Gamer за те, що тепер маємо цей диск, бо мені цей диск подарував якраз таки продавець. Так, дякую йому. Дуже хотів цей диск. І тепер його маємо. Гру я трошечки пограв, потім вона дуже складна стала для мене, і я якось її потрошку відклав на майбутнє. Типу, прикольна іграшка, дуже прикольна гра в цілому. Ну, так. До пори до часу, поки там останні рівні не почнуться. Також у нас є гра під назвою Remember Me. Так, це у нас гра про Францію, а саме про Париж 84-го року, тобто далеке майбутнє, про героїню, яка забула, що взагалі відбувається, бо в неї відшибло пам'ять, а верніше за все її стерли їй, і вона намагається згадати, що відбувається. Це в нас beat 'em up, платформер та головоломки. Дуже багато прикольних елементів в цій грі, дуже класна сама по собі концепція гри, дуже прикольний сюжет, де ми влазимо в мізки інших людей, намагаємося змінити їм пам'ять. Так, це дуже прикольний елемент і дуже прикольна взагалі концепція, тому дуже хотів цю гру. І також у грі є аж цілих два українських персонажі. Десь тут ви їх побачите. Тому якось так. Також в нас є тепер Tekken Tag Tournament 2 на третю PlayStation. Це дуже прикольна гра в нас. Це не просто Tekken, де ми будемо битися один на один, а тут ще також можна обирати двох персонажів одночасно, де ти можеш змінювати тех, щоб проводити далі комбінації, або ти намагатися врятувати іншого твого напарника. Це дуже прикольна штука, де ти, якщо вмираєш одним персонажем, то вмирає і інший. Тобто тобі потрібно дивитися за ХП. Це дуже прикольна гра, але не працює онлайновий режим, бо тут немає онлайнового пропуску. Він відсутній.
На жаль, тому в онлайн не пограти з цього диска. Саме з цього диска. Так. Також в колекції з'явилася гра під назвою The Darkness 2. Лімітоване видання. Тут ще всередині знаходиться плакатик, я його вам покажу пізніше. Тобто, про що взагалі гра? Це в нас стрілянка від першої особи про Дона Мафії Джекі Естакадо, якого намагається вкрасти для того, щоб витягнути з нього темну сутність, яка допомагає йому розправлятися з його ворогами направо-наліво. Це дуже прикольний шутер. Я маю навіть деяку історію цією грою, бо це перша гра, яку я взагалі предзамовляв в своєму житті. Я її замовляв на комп'ютер. Тобто це було дуже давно. Ну, комп'ютер, комп'ютер, так, комп'ютер. Самі розумієте, я на комп'ютері не граю, тому дуже сильно захотів гру і саме лімітоване видання на PlayStation 3. Тому це дуже прикольно. Та ось отак виглядає плакатик з одного боку. Дуже прикольний, дуже великий плакатик. І з іншого боку, тут Джекі у нас сидить на кріслі. Дуже класно, дуже пафосно, оточений тінню. Дуже прикольно. І гра, і плакатик теж. Так. <laughs> Колекція ігор для PlayStation 3 закінчилась. Переходимо до іншої колекції відеоігр, а саме ігри для Xbox One. Дякую Юджину за саппортер, бо кожна гра для Xbox One в мене існує завдяки ньому. Так, тож йому велика шана та подяка. Почнемо з Dead Rising 3. Це в нас зомбі-апокаліпсис, в якому дуже багато напихано в місті зомбі. Дуже багато, прям настільки багато, що ви... Я не знаю, як взагалі консоль це витримує. Але дуже прикольна гра. Ми тут граємо за механіка, який не тільки володіє зброєю ближнього бою, а також і дальнього, де ми можемо крафтити. Це взагалі один з основних елементів гри. І ми за час намагаємося врятуватися з цього міста, поки на нас не скинуть бомбу, щоб зупинити зараження по всьому світу. Дуже прикольна гра, ми її проходили, у нас є трансляція по цій грі. Тож, так. Переходимо далі, дивимося, це в нас Quantum Break на Xbox One. Теж величезна дяка Юджину за саппортеру, за те, що я тепер маю цю гру. Це в нас гра з одного всесвіту Control, Alan Wake та Max Payne. Як це не дивно звучить. Теж гра Remedy, це в нас стрілянка від третьої особи, де ми з укриттів стріляємо по ворогах. Також є основний елемент в цій грі, який відрізняє від інших шутерів. Це в нас заповільнення часу та й взагалі різна гра з часом. Також в нас є ще всілякі з цим пов'язані головоломки. Тож, дуже прикольна гра, всесвіт Remedy прикольний, я дуже полюбив цю гру, дуже прикольна гра, так, дуже класно. Також ми маємо гру під назвою ReCore для Xbox One, теж за що дякую величезно Юджину за саппортеру. Тут ми будемо грати за головну героїню з пушкою, ми будемо стріляти, це як стрілянка від третьої особи, але тут дуже багато інших елементів. Тобто це в нас і платформер, і головоломки, і все цим пов'язано. Тут колекції забирати всіляких предметів для того, щоб відкривати інші двері і все таке інше потрібно. Тому я цю гру не пройшов, бо просто цим займатися дуже довго. Дуже гра насичена всім цим ділом, і я вирішив її якось без трансляції пройти, за що величезна дяка Юджину за саппортера, що маємо подібну гру в нашій колекції і взагалі за ігри для Xbox One. Так, ну і це всі ігри для Xbox One. І лишається в нас одна єдина гра. Одна єдина. Але яка? Яка гра? Це просто легенда відеоігр. Це в нас дуже класичний файтинг на PlayStation 1 під назвою Tekken 3. Я дуже давно хотів собі Tekken 3 на кудись, взагалі кудись, бо він в мене нормально ніде не запускався, буквально ніде. Усюди він йшов з лагами, з тормозами, з глюками, всілякими і так далі. Але тепер ми маємо диск, ми вже пограли, була трансляція у нас по Tekken 3, дуже класна гра, я обожнюю Tekken 3. Скажімо так, це прям повертає мене у дитинство, бо я в Tekken 3 грав і в ігротеках, і на аркадному автоматі я грав, коли був давним-давно у Криму. Дуже давним-давно. Там були такі часи. <clears throat> Коротше кажучи, дуже класна топова гра, яку я дуже сильно обожнюю і полюбляю. Дуже багато часів проведено було за цією грою. В мене в старі часи, в шкільні, в першу чергу, дуже багато з хлопцями грали разом. До мене приходили люди і грали. Дуже класна гра. Тож маємо тепер теж в своїй колекції, і це дуже класно. Давайте відкрию, хоч покажу, як воно виглядає, бо о, ну ля, яка краса. Тобто тут один буклетик є, другий буклетик, і там ще один буклетик. Да. Краса. Просто краса.
Все. І це був останній диск. І на цьому все. Але для того, щоб просто розтягнути хронометраж, покажу, що в мене ще з'явилася така річ, як пазли Tekken 8 на 1000 штучок. Дуже класна річ, дуже мені подобається подібним займатися. Але, як то кажуть, не Текеном єдиним. У мене ще є пазли з Crash Bandicoot N. Sane Trilogy, теж на 1000 штучок. Дуже класні речі, дуже класно вбиває час. Ти вже, скажімо так, дуже сильно ними захоплюєшся і трошки забуваєш вже про те, про все, бо думаєш, куди ця частина пазла пхається там? Так, бо вона дуже темна. <laughs> Так. Тож, дякую, що були, дякую, що дивилися. Підтримуємо Збройні Сили України, наших хлопців та дівчат, які боронять нашу країну від клятих окупантів. Зробіть це зараз, от просто зараз, от коли дивитесь цей ролик, чи вже після. І бережіть себе, бережіть близьких. Поменше тривог, побільше перемог. Всім до побачення та всім па-па.